Renault Master, свіжо пригнаний зі Швеції, кінець дев'ятнадцятого року, ель два аш два з мотором сто п'ятдесят кінських сил. Це як будь-то би зробили новий, но вже від старого того мотора, що був старий мотор колись на одній турбіні. Так, машина з оригінальним пробігом, зразу кажу, без всяких замуток, без нічого. Не триста, не чотириста не було. З оригінальним пробігом двісті там щось, двісті чотири тисячі. Машина технічно справна, без жодної технічної проблеми. І машина на максимальному заряді, який тільки можна вперти сюди в цього мастера. Зараз я вам все покажу. Так, починаю з резини. Резина нульова Michelin двадцять четвертого року. Не знаю там. Скоріше всього, що прийшла вона. Коротше, проходила техніконтроль і, коротше, відправляли її на аукціон, скоріше всього. Треба було поміняти резину, вкинули нову резину і все, забулися. От вам шведські машини. Німці тобі з гулями можуть на аукціон заперти, що ти німецькі аукціони такі гнилі, що нема куди далі. Добре, починаємо далі. Я вже сказав, максимальний заряд, який сюди можна вперти. Машина, зразу скажу, не була ні бита, ні в аварії, без жодної технічної проблеми. Все, немає, я вам скажу, немає у мене машин з технічними проблемами. Всі машини з аукціона, всі з техніконтролем, і всі, і всі приходять своїм ходом і всяких цих, без всяких цих проблем. Все, показую, да, ще є. Добре. Резину вам сказав, тепер є, я вже я буду дивитися і це. Є передні партроніки, задні партроніки із цими з сліпими зонами. Оце якісь там мігалки, це вона якась була сервісна машина, то я так розумію, що були мігалки. Чи вони включаються вони чи ні?
Немає.
Не знає, не знає син, як включати їх. Але це вже в мене друга така. Це будуть жовтими вони мігати, ці мігалки. Так, на капоті. Ну, ну десять сколиків, все, лобове ціле. Права сторона, ліва сторона рівненька, права сторона рівненька. Якщо подивимося, якщо у нас ще є зимня резина, якщо вона у нас може бути спро, е, е, зимна резина, але буде тільки шипована, то ми тоді з вами щось домовимося по поводу цієї зимної резини. Ще є замки ззаду і збоку, отакі. Отут накладка чіпляється, бачите? Накладка чіпляється на цей замок і все, наглухо закривається машина.
Ліва, права сторона рівнюсінька. Все нормально. Так, фари не посічені. І то не буде так, що, що ви приїдете сюди, а вони от поліровані, там як собачі яйця. Там. От. Не посічені, не поліровані. Ну, є десь там, є таке чуть-чуть десь там, як обично, на двісті тисяч. Так, а тепер дивіться по машині. Вебасто є, мультируль є, сідушка пілот є, подогрів сідушок є, камера є, одна камера ззаду, друга камера ззаду. Дальше. Є уже клімат-контроль, є круїз. І, ну, клімат не кондиціонер вже, а клімат-контроль. Є круїз, є навігація. Оце, Саша, напевно, оці кнопочки, да?
Ну давай.
Не, не буду клацати, бо будемо... Оце, скоріше всього, ці кнопочки, щоб це, на ті мигалки, бо то машина з мигалками була. Е, ще є оце, де воно без... Як воно?
Бездротова зарядка.
Бездротова зарядка. Екорежим. Ну і все. Прекрасно. Руль. Руль. Як на двісті тисяч. Не, не напилявся, не фарбувався, не мінявся. Все нормально. Так, все тут сказали. От. Так, тепер ззаду. От резиночка вам. Ну, льовенька стоїть резиночка. От. Нас би її могли б теж ці ковбасники хотіли викупити. Отправили ми їх на, як то воно, шино, шипшину. <laughs> Шипшину крутіть там, що будуть тут сратися з цими ковбасами да ще з тими мішелінами. Так, далі показую. Обшивка рідна, пластикова. Передня, ото, бачите, обшивочка. Ну чи як вона, перегородка. Все нормально. Отам деякі дирочки пооставалися, це є рідна підлога. Отам деякі дирочки, це щось кріпилося для цих, до цих, до, до цієї сервісної машини. От. Пла, оці пластикові оці штучки, це вони є рідні. Фаркоп рідний. Ззаду теж стоять парктроніки і якісь там ще парктроніки з сліпими зонами. Дверки, нормально все, рід, рідні, обшивки теж. Тільки є, бачите, трошечки ті козявочки. Ну, на двісті тисяч. Що? А, це ці козявочки, тут ящик, скоріше всього, стояв, він вперся. Бо є оце, бачите, маленькі дирочки. То оце де оце такі дирочки, а, це видно, що тут стояв ящик якийсь. Через то воно і впиралося, той ящик, і там же саме такі саме дирочки, і впирався ящик. Відкрутили ці, як говориться, ці, як вони, не болтики, а саморезики, ті, дай цього, дай, повикидали їх. Все нормально. Оце та камера, там ще є друга камера.
Ще з тими камерами їхніми, з тими кнопками розібратися треба. Тут друга камера. Камер тут і на вороті вам на все життя хватить. Все, тут все нормально теж. Рівненька машинка. От. Е, дивіться, машина. Її не полірували. Де були ці буквочки? Просто ці букви, буквочки вже самі ці шведи познімали. Там щось писало сервіс, там щось там познімали, і ці осталося з нього е, такий клей. Клей взяли, змили і всю машину просто не полірували. А таке є в нас В дев'ятсот, взяли його цю сажу, просто його протерли, навіть машину не полірували. Потім взяли отака якась дешева якась паста, його взяли е, цього, тряпочкою полірнули і все, загнали в бокс. Все, з цим нормально все. З цієї сторони все порядок, все порядок і тут порядок. Зараз подивлюся, може тут, бо тут ще може щось. Ага, поняв, тут є. Ці, як говориться, ніші є. Ну і все. Все, кондиціонер, кондиціонер працює, навігація працює, але європейська. Хто буде їздити, прекрасна машина. сто п'ятдесяточка в Європу гасати, якщо, звісно, комусь підходить воно чи попаде під Європу. От. Так, все. Значить, тут показала тепер моторчик. А тепер подивіться. Бачите, що червона солярка. Тут ще вона ніде не їздила, ще не, не з'їздила червону солярку. Послухайте, як повинен працювати мотор. О. Фари всі свої рідненькі з наклеєчками. Все своє рідненьке. Ну я казав, що вона ніде не бита. О. Я вам скажу, що зараз я краще. Тільки саме такі трудні часи, це зараз ще трудніших часів не було в мене в житті і з машинами, і, і з усім. Але скажу, в такі трудні часи я кращі машини приганяю з кращими пробігами, чим, чим були золоті часи. В золоті часи я й тоді теж добрі машини приганяв. Но зараз краще, я вам скажу. Кому не, хто не хоче вже цієї машини і каже, що для нього там є, що для нього е, це великий пробіг, от, то це, взагалі, це і так подарок, я вам скажу. Але в нас ще є дев'яносто тисяч пробігу там машина. Хто не захоче, забере тут дев'яносто тисяч пробігу. Тільки ця на максимальному заряді, а та пустенька собі, да і все. Ту дешевше взяли, дешевше продаємо. Цю дорожче взяли, дорожче продаємо.
Отаке. Ну в цю машину тако нічого не треба вкидати, нічого, не демпфер. Отако е, е, мотор, коробка, е, підвіска, резина, е, полуосі, демпфер. Все, все просто в ідеалі. Кому треба такий автомобіль, приїжджайте, просто сядете. Ще подивимося там, скільки е, по комп'ютеру бортовому, подивимося, скільки осталося вам е, до заміни масла. Тут буде показувати. До заміни масла, то скажемо точно, бо я ще не дивився там. То скажемо, ще скільки, бо, бо це була машина, а той мастер був, то ще двадцять сім тисяч їздити до заміни масла. Нема смисла його міняти. Мотор на цепу. Якщо можна їздити, обслужена машина, то чого її там міняти, що туди лізти? Все, ще є передні галогенки, а ще є... А ну включи на дальнє світло, попробуй. Ну. Дальнє світло, я подивлюся, чи оця передня штучка. Опа, бачите? Це з дальнім світлом ще оця штучка загоряється. Загоряється, все нормально. Робить. Оце це, це така, це проти, така спеціальна протитуманка, де якщо де ви вриєте десь в Карпати вриєтесь, і там буде дуже такий туман великий, то ви будете їхати, як будь-то в білий день, без туману. Бо воно спеціально зроблена така протитуманка. Так, все я сказав. Кому треба хороший автомобіль, не хороший, ні. Хочеться, хочеться аж сказати, ох, о, не. О, охіре, <laughs> охуєнний хотів сказати. Кому треба хороший, добрий автомобіль, добрий, що просто нічого не будете робити. Приїжджайте до мене, купите машину. Все. Бувайте здорові, чорноброві. Жду ваших дзвінків.